Як припинити вогонь на російсько-українському фронті? Підхід може бути тільки таким, іншого підходу бути не може. Має бути припинено вогонь, а потім сторони мають домовлятися про мирний план. Це можуть робити Сполучені Штати як посередник з Росією і Україною. Це можуть робити європейці як посередник між Росією і Україною, чи разом з Україною розмовляти з Росією. До речі, росіяни ж визнають, що без Європи ніякого остаточного рішення по закінченню війни не буде, вони це самі вголос говорять. Але це може відбуватися тільки після припинення вогню. До припинення вогню всі ці дискусії просто беззмістовні. Це просто демонстрація намірів без будь-яких результатів. І тому, звичайно, мирний план Європи мені, як з точки зору адекватності, подобається набагато більше, ніж ці двадцять вісім пунктів, які написав на серветці Ушакова, а Дмитрієв їх переклав в літаку дорогою до Вашингтону. Це взагалі комічно, тому що їм потрібно було хоч щось дати Віткофу, щоб Віткоф пішов з цим Трампом, і щоб Трамп так розчулився, що скасував проти них санкції. Це все, що їм було потрібно. Вони там могли просто, знаєте, вірш Пушкіна перекласти англійською мовою, і було б теж сам, був той самий ефект.